Вітаю, друзі! Олег Авто в Вінниці. І у нас, як завжди, гарні, чудові автомобілі, цікаві, з гарними пробігами для продажу чи для покупки. Автомобіль свіжопривезений з Німеччини, Audi A3. Автомобіль є дуже привабливим, має гарний візуальний вигляд, також має дуже великий попит, так як автомобіль компактний та дуже-дуже зручний. Велика перевага Audi серед ВАГ-групи, Шкоди і Volkswagen в тому, що вони більш стійкіші до корозії. Автомобіль весь в рідній фарбі, свіжо привезений з Німеччини. І подивіться, в якому шикарному стані. Ті люди, які на нас вже підписані, наші підписники вже звикли до таких автомобілів і до дуже-дуже маленьких пробігів, скажімо так, на ті роки. Ми вже привчили своїх підписників до таких автомобілів. Зверніть увагу, автомобіль весь в рідній фарбі. Я пройдуся приборчиком, покажу його більш детальніше. Ржавчина відсутня і натяк на ржавчину відсутній. Жодного немає натяку на корозію. Автомобіль 2006 року, 178 тисяч пробігу. Дивіться відео далі, буду показувати показники прибору, стан салону і також резини, підкапотний простір. Запустимо, послухаємо двигун. Все буде далі. Показники прибору. Заднє ліве крило, арка в рідній фарбі. Зверніть увагу, ржавчина відсутня повністю. Повторююсь, Audi має дуже велику перевагу серед ВАГ групи до стійкості по кузову від корозії. Ліва дверка задня не фарбована, ліва передня дверка не фарбована, ліве переднє крилишко і арочка не фарбована. Резина ідеальний стан, можна сказати, нова. Подивіться, ще є видно фарбу. В дуже класному стані. Арочки, подивіться, зауважень 0. Дійсно, автомобіль дуже-дуже збережений. Так, капот. Капот не фарбований.
Крилишко праве не фарбоване. Така маленька царапинка є. Автомобіль не полірований, тому. Так, не фарбоване, не фарбоване, не фарбоване. Праві передні двері не фарбовані. Праві задні двері також не фарбовані. Так, арочка. Тут крапочка є. Не фарбована. Ляда не фарбована, вся в рідній фарбі, абсолютно. Дійсно, автомобіль в шикарному стані. Нехай вас не смущає відсутність шильдиків А3, 1.6. Це дуже часте явище насправді, тому ви бачили по прибору, автомобіль не фарбований. Перейдемо в салон, покажу вам стан салону. Зверніть увагу на карти. Вони не поцарапані, не пошкоджені, в гарному стані. Кнопки склопідіймача, також кнопка центрального замка, ручка в ідеальному стані, нічого не провисше. Все дуже-дуже гарне. Сидіння. Автомобіль без підготовки, не хімчищений, але, ну, як би бачите, не сильно потрібно. Стан підлокітника, також стан перемикача світла, стан керма, він оригінальний, рідний, заводський. Є маленькі потертості по керму, але це якби не страшно. Стан так же само кнопочок підігріву сидіння, правий, лівий, навпаки. Клімат-контроль, магнітола, ESP, оця ж виїзна, оцей бардачок маленький, також справний, все дуже-дуже в гарному стані, як бачите, торпеда, ну, дійсно, кнопка аварійки. Ну, стан наближений до нового. Також стан дверної карти лівої задньої, також кнопочки. Не побитий пройом, бо, як правило, б'ються ремнями. З автомобілів з Європи це дуже часте явище. Дивіться стан заднього ряду, задній диван як новий. Є кріплення Isofix для дитячих крісел. Тут все ціленьке, все збережене.
Багажне відділення. Дивіться, тут також перевага серед ВАГ-групи в тому, що тут, бачите, є захист пластиковий і якби відсутня корозія, тому що це також є боляче місце ВАГ-групи. Тут без корозії, все чудово. Присутня полочка, багажне відділення. Ну, тут достатньо багажне відділення, я рахую, що два чемодана влізе, плюс є висота, так як це хетчбек. Також захищений пройом пластиком з заводу, бачите, як Audi продумана. Тут у нас ремкомплект, немає докаточки, але це також не новина, тому що в автомобілів з Європи це дуже часте явище. Компресор, клей, домкрат, ключ, гачок. Це все є. При бажанні можна купити докаточку і поміняти. Стан дверної карти правої задньої також в ідеальному стані. Стан кнопочки. І так же само звідси арочки. Так, також ця карта права передня, не провиша, не поцарапана. Стан кнопочки перемикання, відкривання. Ну, от такий от салончик в такому ось стані. Не знаю, як на мене, він в ідеальному стані на той пробіг та й на той рік. Автомобіль, нагадаю вам, не фарбований, з рідним підтвердженим пробігом 178 тисяч. І ось, власне кажучи, підтвердження пробігу. Автомобіль був куплений 29.11, це грудень. А, це ж якраз річниця. 22 рік, відмітка 158 тисяч пробігу. 21 рік 151 тисяча пробігу. Пробіг підтверджений сервісною книжкою. Є куча тюфів, я не буду їх зараз вам показувати, діставати, щоб не затягувати це відео. Так як втримати увагу глядача дуже-дуже важко. Дивіться, до речі, стан над лобовим склом. Немає жодного сколу. В ідеальному стані. Ну, дійсно, дійсно немає нічого, ніяких зауважень, ні сколів, нічого немає. Лобове скло замінене в Німеччині, ну це також не є новиною, так як в Німеччині ці лобові вікна через маленький скол, ну, потрібно міняти.
В автомобіля масло замінене і замінені тормозні колодки. Таке собі маленьке ТО вже в Україні. Далі запустимо двигун, перейдемо під капотний простір, подивимось, послухаємо двигун. Запустили двигун, автомобіль працює чистенько, рівненько, зауважень немає. Оптика у нас вся рідна. Оптика рідна. До речі, автомобіль має противотуманні фари. Все робоче, все працює. Підкапотка у нас тут вся в гарному стані, ржавчини, корозії абсолютно немає. Пройоми всі рідненькі, болтики не кручені. Зверніть увагу. Ну, прям дуже-дуже все тут гарно. 1,6 MPI двигун. Простий, на ремені. І дуже-дуже популярні мотори. Він код для перевірки, до речі, пробігу, хто не вірить, там це нормальне явище, перевіряйте. Антифріз у нас в нормі, чистенький, без зауважень. Двигун сухенький, нічого тут не запотівше, не грязне, все в гарному добротному стані. Можемо зняти кришечку двигуна. Подивіться, все сухенько, все дуже-дуже гарно та так, як має бути. Підведемо короткий підсумок. Разом з вами ми оглянули автомобіль. Я старався максимально чесно та відкрито донести інформацію. Показав всі підтвердження пробігу, показав стан кузова, пройшовся приборчиком, показав резину, показав салон, підкапотку, багажник, все показав. Надіюсь, відео було інформативним, вам воно сподобалось. Що не вистачає, на вашу думку, в огляду, напишіть. Будемо робити роботу над помилками. Ось автомобіль, ви бачите, не димить, працює рівненько, чистенько, зауважень немає. Короткий підсумок: 2006 рік, 1,6 MPI двигун, 178 тисяч пробігу, рідна фарба, майже нова гума.
Підтверджений пробіг, стан музей. Без перебільшення, музейний експонат, так як воно таких автомобілів все важче і важче знаходити. Дуже достойний стан машини, дуже гарний пробіг автомобіля. Це автомобіль не на рік і не на два. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь за номером телефону в приватні повідомлення. Пишіть коментарі. Автомобіль буде коштувати недешево, 7700 його вартість. Також можлива доставка до вашого дому. За умовами доставки телефонуйте за номером телефону або у приватні повідомлення. До зустрічі!